Сьогодні ми розглядаємо тему «Людина, особа, громадянин». Перед тим, як ознайомитись з цими поняттями, потрібно згадати, що таке держава. Чи можна стверджувати, що суспільство – це не просто сукупність людей, а система відносин між ними? І чому так виходить? Отже, головними поняттями нашої сьогоднішньої теми є людина, особа, громадянин, громадянство, права і свободи людини. Перед собою питання, чим такі терміни, як людина, особа, громадянин, можуть відрізнятись. Отже, ознайомтесь із висловлюванням видатних особистостей і як ви вважаєте, у якому значенні вони вживають поняття людина, особа та громадянин. Наприклад, людина виховується для свободи. Друге, вихователь – це особа, яка за дорученням народу має повсякденний доступ до найдорожчого народного багатства – розуму, думок, почуттів, дітей, підлітків та юнацтва. Істинна рівність громадян полягає в тому, що всі вони однакові і підкоряються законам. Отже, найбільшою цінністю будь-якого суспільства є людина. Великий тлумачний словник сучасної української мови дає таке визначення: люди – це сукупні такі суспільні істоти, що являють собою найвищий ступень розвитку живих організмів, мають свідомість, володіють членороздільною мовою, виробляють і використовують знаряддя праці. Отже, це поняття включає два аспекти – природний, тобто біологічний, та соціальний, пов'язаний з життям і відносинами в суспільстві. Юридична наука вивчає окрему людину як індивіда, особу, громадянина, розглядає її відносини з державою і суспільством, що мають спільного, і чим відрізняються поняття людина і особа, і громадянин. Поняття людина насамперед охоплює такі риси, що відрізняють людину від інших істот. У такому значенні воно стосується не якоїсь конкретної людини, а людини як представника роду людського. Процес розвитку та еволюції суспільства спричинив виникнення специфічних відносин між людьми, що характеризуються певним рівнем усвідомленості та узгодженості. Саме це зумовлює поступове збільшення вмісту соціального порівняння з біологічним і поняття людина та його перетворення на соціально важливу категорію особа. Отже, особа – це людина, яка має історично зумовлений ступінь розвитку, користується правами, що надаються суспільством, та виконує обов'язки, які з ним покладаються. Характерними рисами особи стають розумність, здатність мислити та приймати продумані, виважені і інструктивні рішення, свобода, можливість вибору того варіанту поведінки, який наповніше відповідає інтересам особи і порушує права інших.
Точніше, не порушує права інших. Також є індивідуальність, наявність специфічних рис, які виокремлюють особу серед інших, це соціальний стан, професія, вік. Існує таке поняття, як відповідальність, воно якраз торкається терміну особа, це можливість передбачити результати своїх дій, керувати ними та самостійно нести відповідальність у разі невиконання обов'язків чи порушення прав інших осіб. Слід зауважити, що поняття особа може означати не тільки людину, а й підприємство, організацію, установу. Тому в законодавстві України для характеристики людини як суб'єкта правовідносин вживається поняття фізична особа, а для характеристики підприємств, організацій, установ використовується поняття юридична особа. Отже, тепер ви бачите співвідношення понять людина, особа, громадянин. Людина – це істота виду Homo sapiens. Особа – це людина, яка має історично зумовлений ступінь розвитку, користується правами, що надаються суспільством, та виконують обов'язки, що покладаються на це суспільство. Громадянин – це особа, яка має такий правовий зв'язок із певною державою, що полягає у взаємних правах та обов'язках, користується захистом держави як у її межах території, так і поза цією територією. Характер взаємодії особи держави є важливим показником стану суспільства в цілому, а також його завдань і перспектив розвитку. Неможливо зрозуміти сучасне суспільство та сучасну людину без вивчення багатомітних таких відносин особи та держави, без визначення правового статусу громадянина. Слово «статус» у перекладі з латинської мови означає становище. Правовий статус громадянина – це правове становище в суспільстві людини, яка має громадянство певної держави. Громадянин має певні особливості, що надають можливість бути суб'єктом не лише економічних і соціальних, і політичних відносин. Отже, громадянин – це особа, яка належить до постійного населення певної країни, користується правами, наданими державою, та виконує обов'язки, покладені на неї, користується захистом із боку держави та правовим таким статусом і судовим захистом, і статусом також. Несе законодавчо закріплену відповідальність у разі порушення або невиконання певних рішень, а також у випадку порушення суб'єктивних прав та інших таких осіб або невиконання власних юридичних обов'язків буде покарання від держави згідно за законом. Бачимо, що першим таким документом, де було прописані права і обов'язки, це була Декларація прав людини і громадянина у Франції 1789 року. Бачимо ID-картку громадянина України, це документ, що приходить на зміну паспортам старого зв'язка. І, як бачимо, у структурі правового статусу громадянина центральним елементом є юридичні права і обов'язки, які передбачені Конституцією, іншим нормативно-правовими актами певної держави. Передумовою цих прав і обов'язків є громадянство. Громадянство – це стійкий правовий зв'язок особи і держави, що виражається в їхніх взаємних правах та обов'язках. Гарантії – це організаційні, соціально-економічні, політичні такі реалізації юридичних прав і обов'язків громадянина. Вони доповнюють його правовий статус, роблять його реальним, а не фіктивним. І наступним додатковим елементом правового статусу громадянина є юридична відповідальність, що настає в разі невиконання громадянином своїх юридичних обов'язків. Отже, як людство прийшло до усвідомлення цінності прав свобод громадянина? У сучасному світі розуміння прав людини ґрунтується на трьох положеннях. Це кожна влада обмежена, кожна людина має свій автономний світ, втручатися в який не можна іншим, і кожна людина, захищаючи свої права, може висунути претензії до держави. За черговістю включених основних прав, свобод, обов'язків до Конституції та міжнародних правових документів їх поділяють на права першого, другого та третього покоління. Перше покоління включає проголошення буржуазними революціями 17-18 століть громадянські політичні права, які отримали назву негативних, тобто таких, що виражають незалежність особистості від держави, позначають межі її втручання у сферу свободи людини, право на життя, недоторканність житла, виборче право. Друге покоління стосується соціальних, економічних і культурних прав, що були закріплені в міжнародно-правових документах і конституціях багатьох держав до середини ХХ століття. Цю групу прав інколи називають позитивними. Позитивні права потребують підтримки та забезпечення з боку держави. Право на працю, відпочинок, соціальний захист, освіту вимагають від держави проведення постійної цілеспрямованої політики щодо реалізації певних програм та потребують значних матеріальних ресурсів. До третього покоління належать солідарні колективні права, існування яких пов'язане саме з глобальними проблемами людства та які належать до більшою мірою націям, народам чи територіальним громадам, ніж окремим особам. Право на мир, на безпечне довкілля, на самовизначення, на місцеве самоврядування, становлення прав цієї групи почалося якраз після Другої світової війни. Найпоширенішим критерієм класифікації прав і свобод людини-громадянина є їхній зміст. Зазвичай за змістом вони поділяються на особисті громадянські, політичні, економічні, соціальні, культурні та екологічні права і свободи. Особисті права і свободи людини покликані забезпечити її недоторканність, можливість фізичного існування і духовного розвитку. Здебільшого вони не пов'язані із громадянством та відносинами з державою. Ці права виникають від народження і спрямовані на захист життя та гідності кожної людини. Політичні права і свободи – це група прав, які належать людині як члену політичної системи суспільства, коли він виступає насамперед як громадянин держави. Соціально-економічні права – це права, які пов'язані з діяльністю людини в господарській сфері, її соціальними відносинами із суспільством, державою, колективами та іншими людьми. Культурні права – це права, що забезпечують людині доступ до духовних цінностей, створених окремим народом або всім людством. Екологічні права людини і громадянина – це встановлені та гарантовані державою можливості у сфері використання природних ресурсів, охорони навколишнього природного середовища та забезпечення екологічної безпеки. Загальна декларація прав людини була прийнята у 1948 році. Історія ідеї про права людини бере свої витоки з давнини. Уже в Біблії містяться положення про цінність, недоторканність людського життя, рівність людей. В античних державах і країнах Давнього Сходу рівність людей ґрунтується на однакових природних умовах походження. Однак за часів рабовласництва і феодалізму панувала ідея про права тільки вільних людей. Стрімкий розвиток ідеї про права людини припав в епоху Відродження та Просвітництва. Тоді права особи на життя, свободу, власність були визнані священними вимогами, що стало основою сучасного розуміння прав людини. Кожний народ зробив свій внесок у розвиток ідеї про права людини, вирішуючи цю проблему залежно від історичних обставин свого буття. Переважно це були революції. Ідея прав людини Побудована на теорії природного такого права, знайшла втілення в нормативних актах держав Європи та світу. Декларація незалежності, що була прийнята в Сполучених Штатах Америки в 1776 році, проголошувала фундаментальний принцип, на якому ґрунтується демократична форма правління. Ми вважаємо очевидною історію, що всі люди створені рівними, що вони наділені Творцем певними, невід'ємними правами, серед яких право на життя, свободу та прагнення щастя. У Декларації прав людини і громадянина у Франції, яка була прийнята 26 серпня 1789 року, йдеться про природні права, священні права людини. Документи Сполучені Штати Америки та Франція стали підґрунтям для законодавчого закріплення громадських і політичних прав людини в нормативних актах інших держав. У 1945 році зусиллями держав світу було створено Організацію Об'єднаних Націй, а 10 грудня 1948 року в Парижі Генеральна асамблея ООН прийняла та проголосила Загальну декларацію прав людини як завдання, виконання якого мають прагнути всі народи та держави. Загальна декларація прав людини є першим міжнародним документом, у якому найбільш повно викладено перелік прав людини. Цей документ складається з преамбули 30 статей, де наведено основні права свободи людини, які можна розділити на громадянські, політичні, економічні, соціальні та культурні. У перших статтях викладено основні філософські засади декларації. Стаття 1 проголошує: усі люди народжуються вільними, рівними у своїх правах, вони наділені розумом, совістю і мають діяти стосовно одне одного в дусі братерства. Отже, рівність, свобода є не дарованим або наданим державою, а природним, невід'ємним правом людини. Загальна декларація прав людини стала першим в історії міжнародним документом загального значення про права людини, який підкреслював необхідність неухильного дотримання елементарних прав особистості, демократичних прав та свобод для всіх і містив перелік цих прав та свобод. Частина прав, проголошених Загальною декларацією прав людини, набула свого змістовного розширення в Міжнародному пакті про громадянські та політичні права від 23 березня 1976 року і Міжнародний пакт про економічні, соціальні, культурні права від 16 грудня 1966 року. Крім міжнародних приймалися і регіональні акти, наприклад, Європейська конвенція про захист прав людини і основоположних свобод від 4 листопада 1950 року. Права людини – це соціальна спроможність людини вільно діяти, Самостійно обирати вид і міру своєї поведінки з метою задоволення різних матеріальних, духовних потреб шляхом користування певними соціальними благами в межах визначених законодавчими актами. Отже, право – це визначена законом міра можливої поведінки особи, чи реалізувати гарантовані державою можливості залежить від самої людини. У цьому значенні можна визначити як суб'єктивне право. Поняття свобода є за своєю суттю також суб'єктивним правом. Воно позначає сферу самостійності людини, захисту від втручання в її внутрішній світ, свобода думки, слова, свобода світогляду, віросповідання. Забезпечуючи права і свободи людини, держава, у свою чергу, вимагає від неї певної поведінки, що заходить якраз у систему юридичних обов'язків. Отже, з'являються підстави набуття та припинення громадянства України. Попрацюйте з джерелом права, ознайомтесь зі статтею і назвіть підстави набуття громадянства в нашій країні. Отже, Закон України про громадянство, стаття 6. Громадянство набувається за народженням, за територіальним походженням, унаслідок прийняття до громадянства, унаслідок поновлення в громадянство, унаслідок усиновлення, унаслідок установленої над дитиною опіки чи піклування, улаштування дитини в дитячий заклад чи заклад охорони здоров'я, в дитячий будинок сімейного типу чи прийомну сім'ю або передачі на виховання в сім'ю такого патронатного виховання. Унаслідок установлення над особою, визначеною судом, недієздатної опіки у зв'язку з перебуванням у громадянстві України одного чи обох батьків України, унаслідок визнання батьківства чи материнства або встановлення факту батьківства чи материнства за іншими підставами, які передбачає якраз міжнародний договір. Статус громадянина відрізняється від правового статусу іноземця, громадянина і іншої держави, особи без громадянства. Наприклад, останні в Україні не можуть брати участі в референдумах, не обираються до органів державної влади. Громадянство України – це правовий зв'язок між фізичною особою держави України, який знаходить свій прояв у їхніх взаємних правах та обов'язках. Правові відносини, що стосуються громадянства, регулюються відповідними нормативно-правовими актами. Основним таким документом якраз у нас є Конституція України, а інший – це Закон України про громадянство від 18 січня 2001 року.
Чітко законодавство України про громадянство ґрунтується на наступних засадах, таких принципах. Це єдине громадянство, запобігання виникненню випадків без громадянства, неможливість позбавлення громадянства України, визначення права громадянина України на зміну громадянства, неможливість автоматичного набуття громадянства України іноземцем чи особою без громадянства внаслідок укладення шлюбу з громадянином України або набуття громадянства України його дружиною, чоловіком чи автоматичного такого припинення громадянства України одним із подружжя внаслідок припинення шлюбу або припинення громадянства України другим із подружжя. Рівність перед законом всіх громадян України незалежно від підстав, порядку і моменту набуття ним громадянства. Також збереження громадянства України незалежно від місця проживання громадянина якраз України. Слід також додати, що законодавством визначені такі умови, за яких відбувається прийняття до громадянства. Це визнання і дотримання Конституції України та законів України, зобов'язання принципів іноземне громадянство або перебування в іноземному громадянстві, і ти не можеш бути вже громадянином України. Тобто у нас одне громадянство. Безперервне проживання на законних підставах на території України протягом останніх 5 років. Ця умова не поширюється на особу, яка перебуває у шлюбі з громадянином України понад 2 роки та постійно проживає на території України, а також на осіб, яким надано статус біженця. Термін якраз безперервного проживання на території України на законних підставах становить 3 роки від моменту отримання статусу біженця. Отримання дозволу на постійне проживання в Україні, володіння державною мовою або її розуміння в обсязі достатньому для спілкування, наявність законних джерел існування. До громадянства України не приймаються особи, які вчинили злочин проти людства чи здійснювали геноцид, засуджені в Україні до позбавлення волі за вчинення тяжкого злочину, вчинили на території іншої держави діяння, яке визнано законодавством України злочинним. Стаття 25 Конституції України проголошує право громадянина на зміну свого громадянства. У зв'язку із цим стаття 17 Закону України про громадянство передбачає підстави для припинення громадянства України. Отже, це вихід із громадянства України, втрата громадянства України, підстави, передбачені міжнародними Говоримо щодо громадянства України, втрату громадянства не слід ототожнювати з позбавленням громадянства, тому що Конституція України включає можливість такої процедури. Отже, переходимо до висновків. Людина від моменту свого народження наділена правами як невід'ємними такими умовами фізичного, соціального існування та розвитку, незалежно від того, усвідомлює вона їх чи ні. Громадянство – це правовий зв'язок між фізичною особою і державою, що виявляється в їхніх взаємних правах і обов'язках. Право на громадянство є невід'ємним правом людини. Інститут громадянства в Україні відповідає міжнародним правовим стандартам, і його норми спрямовані на забезпечення стійкого правового зв'язку людини та держави України, забезпечення права особи в різних сферах життя. Відповіді на питання, що таке людина, особа, громадянин, громадянство, права і свободи людини. Також подайте у вигляді схеми покоління прав людини, виконайте табличку, у якій ви порівняєте саме свободи людини і права людини, і проаналізуйте правові ситуації саме з правової точки зору. Це перша ситуація. Ольга, яка була громадянкою Молдови, 26 червня 2014 року подала клопотання про набуття громадянства України. У травні 2012-го вона уклала шлюб з громадянином України і від того часу постійно проживала в його квартирі в місті Миргород Полтавської області. Ольга працює офіс-менеджером на приватному підприємстві «Сапсан» і володіє державною мовою. Чи достатньо правових підстав для задоволення клопотання Ольги? Також подружжя К 5 років проживає в Ізраїлі, коли воно відбуло на постійне місце проживання разом з донькою. За цей час К набули громадянство Ізраїлю, хоча громадянство України вони не втратили. Зважаючи на труднощі економічного характеру та незадовільний стан здоров'я дружини, подружжя вирішило повернутися до України. Чи будуть визнані чоловік і дружина К громадянами України після повернення? І пояснити, як ви прийшли до своєї відповіді. І також у нас є саме наступна ситуація, це американська письменниця Сара Грімке, що активно боролася за права людей у 1837 році, написала: «Я не знаю, що таке права чоловіка та права жінки, я знаю лише, що таке права людини. Як ви розумієте ці слова і поділяєте, чи ви її думку? І поясніть, чому».